Всім привіт! Продається Skoda Octavia в ідеальному стані, в стані нової 2019 року випуску, 1,6 дизель на механічній коробці передач, 115 кінських сил. Автомобіль повністю в оригінальній фарбі, в відмінному технічному стані, нова резина Goodyear, жодних вкладень не потребує. Ви самі бачите на відео стан авто. Розмитнений, сертифікований. Все в оригіналі, лобове. Жодних зауважень до автомобіля немає. Ось таке авто. Зараз покажу всередині. Подивіться, як високо стоїть автомобіль в порівнянні з іншими автомобілями. Високий кліренс. Так, почнемо з салону. 174 тисячі пробігу. Навігація, двохзонний клімат-контроль, п'ятиступінчата коробка передач, автоматичне затемнення дзеркала, сідушки в відмінному стані технічному, візуальному. Ось такий автомобіль, підлокітничок. Нема жодних зауважень. Датчик світла дощу, підігрів дзеркал. Топовий багажний відсік, двойне дно. Ось таке двойне дно. Нагадаю, автомобіль в оригінальній фарбі. Вартість автомобіля 14700. Двигун не митий, не бритий. Підкапотний відсік. Все чистенько, сухенько. Покажу вам форсуночки, все сухе, жодних підтікань і маслянистих. Автомобіль знаходиться в Вінниці. Надіюсь, авто вам сподобалось. Дивіться інші автомобілі. Всім гарного дня і до нових зустрічей.